Розказуйте, це господар.
Добре, радий вас бачити. Спасибі. Ми практично оцими 100 фордами закриваємо первинну і вторинну ланку. Тобто на місцях керівники центрів первинної медико-санітарної допомоги, поліклінік отримають так потрібний цей транспорт. І тепер лікар не буде думати, як доставити до порту валізу, а він акуратненько ставить, як це передбачено ДТСУ, сідає в цей автомобіль і вчиняє 10-15 пацієнтів відповідні процедури, котрі він зобов'язаний це щодобово вчинити.
Добрий день. Добрий день. Що такі сумні? Які гарні автівки у вас. Навіть з моїми розмірами 2 метри. Я себе відчуваю в цій автівці дуже комфортно.
Так, доволі комфортно, Віталій Володимирович. І ви зверніть увагу, що і салон сам належним чином підготовлений.
100 нових автівок ми передаємо Київмедспецтрансу. Закупили за кошти нашого бюджету. Це нові автівки, які замінюють автівки, яким понад 20 років. Газелі, Жигулі, Волги, які не відповідають жодній критиці, яких більше ми ремонтуємо, ніж вони надають сервіс. Один із ключових критеріїв – це нові автівки, на яким зможуть надавати цей сервіс лікарі для інвалідів, онкобольних, ті, які не можуть пересуватись, до яких приїжджають додому, надають їм сервіс. І це ключове наше завдання – змінювати наше місто кожен день конкретними кроками. Ми робимо все, щоб сфера медичного обслуговування змінювалась. Не може працівник медичної сфери, отримуючи 2, 3, 4 тисячі гривень в місті Києві, працювати ефективно, коли він думає не як лікувати, а як йому вижити. І тому ми не знайшли кошти в міському бюджеті, щоб додатково доплачувати кожному працівнику медичної сфери від 800 до 1000 гривень щомісячно. Це дуже важливо і це дуже важливий крок. Наше завдання – якісний сервіс для кожного киянина.